Буває, люди шукають, хочу щось темненьке, щось сучасне. Ну, зазвичай темненьке, воно страшненьке, але не це. Це темненьке, графітова Скандинавія, коврова основа і дуже класна і сучасна. Перегляньте, будь ласка. До речі, вона досить доступна. Гляньте, будь ласка, малюночок йде, до речі, у зал. А у зал що потрібно, щоб було гарненьке? Так ось вам, подивіться, будь ласка, графітова Скандинавія, класнючий узор сучасний. Висота ворсу йде 8 мм, зовсім невеличка висота ворсу. Йде натуральна коврова основа, подивіться, будь ласка. Легко прибирається, чиститься. Сучасні відтінки, графітово, сіро і додали ще також трішечки коричневого. І куди ж без кремового. І подивіться, як вона класно гармонує. Який гарний контраст. До речі, посилочка в нас йде адресною доставочкою, тому ми його скручуємо і кур'єр привезе прямо додому. Ви зараз кажете, як це додому? А отак це додому, і притом буде безкоштовно. Тому обов'язково звертайтеся, вам не обов'язково йти на пошту, тому що ви знаєте, ну про це вже знає вся Україна, що доставка адресна у нас безкоштовна. Килими України.